В Ужгороді презентували проект підтримки економічного розвитку Закарпатської області через розвиток туристичного потенціалу регіону та, зокрема, ще один проект під назвою «Карпатський туристичний шлях». Як зауважила менеджер Агенції регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпатської області, ми маємо всі передумови для успішного розвитку туризму та, відповідно, покращення економічного становища нашого краю. Однак для того, щоб ці ресурси приносили нам гроші, треба просувати наш туристичний продукт за межами регіону та країни, а також, що теж дуже важливо, покращувати розвиток туристичної інфраструктури області. Окремим пунктом під час презентації йшлося й про те, що буде зроблено в рамках проекту для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Наш докладчик Тетяна Галішин. Вона є менеджером Агентства регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття.
А молодь нам буде допомагати при проходженні для допомоги людям з обмеженими фізичними можливостями при проходженні цим розробленим маршрутом і туристи з обмеженими фізичними можливостями. Очікувані результати. Ми плануємо розширити мережу туристичної інфраструктури регіону. Це вже я вище все сказала. Підвищити рівень поінформованості відвідувачів регіону про його туристичний потенціал через онлайн-ресурси. Знову ж таки, це вже портал Carpathian Road. Всі, хто захоче, на безплатній основі зможе розміщати інформацію про свої туристичні продукти. Збільшення кількості широкомасштабних туристичних промоційних заходів, створення теоретичної бази для розвитку інфраструктури області у вигляді посібників, проведення тренінгових заходів по управлінню туристичною інфраструктурою та її розвитку для працівників районних адміністрацій, туристичних установ та агентств місцевого розвитку і упорядкування та облаштування мережі туристичних шляхів Закарпатської області.
Проект «Карпатський туристичний шлях» представила Надія Яцина.
Загальна ідея цього проекту – це створення туристичних продуктів спільних словацько-українських і на перспективу на всі країни Карпатського регіону. Ми поставили дуже такі амбітні, я вважаю, цілі, але доволі реалістичні. Ми хочемо зробити, об'єднати всі країни Карпатського регіону, це 8 країн, як вже було вчора озвучено, і створити єдину туристичну дестинацію під назвою «Карпатський туристичний шлях».
Наразі цей проект реалізується Україною та Словаччиною, але головна його мета – об'єднати 8 країн, території котрих об'єднали гори Карпати. Адже в найближчому майбутньому ці країни зможуть виступати на європейському та світовому ринках туристичних послуг під єдиним брендом «Карпатський туристичний шлях». В рамках презентації проекту були продемонстровані туристичні можливості нашого краю.